Урок 88. День матері. Мати. У всі часи, всі народи величали її як найбільшу святиню. Вона – корінь життя, берегиня роду людського. Колись День Матері відзначався постійно і дуже урочисто, торжественно, урочисто і в нас в Україні. Потім його замінили святом жінок. Тепер свято Матері повернулося до нас. У другу неділю травня ми складаємо шану і дяку всім матерям, бо як вічне життя на землі, вічна мати, символ добра, миру, щастя. Про маму написано багато віршів. Послухай. Григорій Чепіль. Квіти для мами. Травень – це місяць трави, місяць пахучих квітів. Їх ти в лісочку нарви в день матерів для привітів. Кращого дару нема, як той ромен і дзвіночки, як назбираєш сама в полі або лісочку. На верхньому малюнку сторінки 106 ми бачимо, як донька вітає матусю зі святом. Дівчинка дарує неньці букет квітів. Мабуть, матуся полюбляє тюльпани. А може, неньці подобаються квіти червоного кольору. Подивись на квіточки внизу. Перша – ромашка, друга – троянда, третя – волошка, васильок, волошка. Праворуч волошки – нагідка, нагадки, нагідка. Під нагідкою – дзвіночки. Під волошкою – жоржини. Під трояндою – кульбаба. Мак під ромашкою. Відгадай, яку квітку я загадала? Моя квітка намальована над жоржиною.
Волошка.
Моя квітка намальована під трояндою.
Кульбаба.
Я загадала таку квітку, яка намальована праворуч жоржини.
Дзвіночок.
А тепер я загадала таку квітку, яка намальована ліворуч волошки.
Це троянда.
Повторюй за мною. Дж. Бджола. Працьовита бджола. Смугаста бджола. Бджола. Летять бджоли. Бджілка несе мед. Дж. Джміль. Смугастий джміль. Летить джміль. Летять джмелі. Джміль не збирає мед. Дз. Дзвіночки. Фіолетові дзвіночки. У полі ростуть фіолетові дзвіночки. Розкажи, як ти допомагаєш матусі?
По-перше, я поливаю квіти. По-друге, витираю пил.
А ти як допомагаєш?
По-перше, мию посуд. По-друге, доглядаю за папугою.
Як ти привітаєш неньку з Днем Матері?
По-перше, подарую квіти. По-друге, приготую каву. А я, по-перше, приберу квартиру, а по-друге, приготую обід.
Як мамі пощастило з такими дітками!